У документі, який міністр оборони Рустем Умєров передав Росії, йдеться про припинення вогню на суші, морі та в повітрі. Про це пише New York Times з посиланням на неназваного українського високопосадовця. За інформацією видання, інші українські чиновники, з якими спілкувалися журналісти, вважають, що Росія може влаштувати пастку, запропонувати у своєму меморандумі умови, які неприйнятні для Києва.
Метою Києва залишається забезпечення припинення вогню, перш ніж переходити до переговорів про ширшу мирну угоду. Росія ж не виявила особливого інтересу до припинення вогню. Натомість вона неодноразово заявляла, що хоче, аби переговори були зосереджені на вирішенні так званих першопричин війни. Мовою Кремля це означає широкі вимоги, такі як зобов'язання не розширювати НАТО на схід. Українські офіційні особи заявили, Росія може спробувати влаштувати засідку для їхньої делегації, пропонуючи умови, які є неприйнятними для Києва. Наприклад, вимагати виведення військ з території, які вона все ще контролює, а потім звинуватити Україну в тому, що вона зірвала переговори, відмовившись брати участь у них.
Росія повинна завчасно передати свій попередній меморандум з чіткими пропозиціями щодо перемир'я, інакше переговори у Стамбулі можуть бути нерезультативними. Про це сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга на прес-конференції зі своїм турецьким колегою. Український дипломат наголосив, Київ зацікавлений у продовженні перемовин для завершення війни.
Для того, щоб наступна зустріч, яка планується, була субстантивною і предметною, важливо отримати завчасно документ для того, щоб делегація, яка відбуде, мала повноваження для обговорення відповідних позицій.
Володимир Горбач, політичний аналітик. Пане Володимире, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Пане Володимире, давайте перш за все будемо обговорювати, чого очікувати від другого червня, понеділка, тому що, наскільки ми розуміємо, після першого Стамбулу Мединський та його команда зобов'язалися перш, перш за все передати проєкт меморандуму українській стороні. Українська сторона мала б вивчити цей проєкт, і за підсумками вивчення вони мали б домовитися про новий раунд переговорів в Стамбулі. Відтак Росія мухлює, блефує, не передає меморандум і готує пастку другого червня в Стамбулі. Що скажете?
Ну, з усього, що ви описали, да, зараз виглядає, що українська сторона очікує якоїсь провокації від російської сторони прямо за столом переговорів у Стамбулі наступного понеділка, другого червня. Перша зустріч відбулася шістнадцятого травня, і там справді домовлялися про письмові якісь, у, що, що сторони викладуть в тексті, да, письмово викладуть свої, своє бачення, ну, якби припинення вогню. І пізніше спецпредставник президента Трампа Келлог говорив, що ми отримаємо, ну вони, американці, ми от отримаємо, значить, бачення України, бачення Росії, накладемо текст на текст, подивимось, де щось там можна, де що може співпасти, і будемо далі з цим працювати як, як посередники. Це американські очікування, але росіяни, очевидно, мають зовсім інші плани. План росіян не полягає не в тому, щоб задовольнити посередницькі побажання американської сторони. Вони навпаки говорять, що нам не потрібні американці як посередники, а в тому числі в Стамбулі. Будуть присутні лише турки, як країна-господарка, яка прийматиме переговірні сторони. Ну, звичайно, що турки і українці будуть інформувати своїх колег і партнерів, в тому числі американців і європейців. Більше того, цього разу, начебто, знову ж таки, зі слів того ж Келлога, у Стамбулі в цей час перебуватимуть безпекові радники Сполучених Штатів, Британії, Німеччини, Франції, які будуть теж проводити зустріч окремо із українською стороною переговірної групи і начебто з російською переговірною групою. Ну от, власне кажучи, ми, ми і подивимося, як це все буде відбуватися вже в четвер, але ще раз повторюсь, українська сторона очікує якихось провокацій від Росії. А російський підхід в цьому плані, ну, може бути дуже простий і примітивний. Та привести ультиматум черговий. Ну, ви сказали перший Стамбул про шістнадцяте травня, але це вже була дру-, це вже були другі переговори в Стамбулі. Перші були в березні, квітні двадцять другого року, і там теж було декілька чернеток чи проєктів документів, які, по суті, були російським ультиматумом щодо української капітуляції. Цього, цього разу вони можуть ще посилювати. Да, росіяни, якщо піднімають ставки, то вони ще погіршують умови, так би мовити, цієї капітуляції. Тому і українська сторона абсолютно закономірно очікує того, що росіяни саме це і зроблять завтра у, у Стамбулі. Висунуть ультимативні якісь неприйнятні е, умови навіть для припинення вогню е, тимчасового, е, в розрахунку на те, що Україна просто не зможе їх прийняти, і, від, і через що е, ну, російська делегація чи Владимир Путін е, звинуватять Україну в тому, що, ну, ви ж бачите, вони не хочуть е, на наших умовах припиняти вогонь, тому ми будемо воювати далі. І це все буде адресовано Дональду Трампу як головному, так би мовити, глядачу чи спостерігачу за цим, за імітацією переговірного процесу.
І е, відповідним чином росіяни очікують, що Дональд Трамп розвернеться і піде кудись в бік. Тобто вони фактично демонструють і говорять майже відкритим текстом, що їх не лякає. Те, що американська сторона лякає, що вони у випадку провалу переговорів Трамп перестане цим займатися і вийдуть, зніме з себе роль посередника, ну це лякає не знаю кого, бо російську сторону це точно не лякає. Росіяни в цьому зацікавлені, і вони не запрошували американців як посередників. Їм американці потрібні не як посередники, а як сторона переговорів двосторонніх російсько-американських про поділ світу, зони впливу і все інше, і геть НАТО з Європи, умовно кажучи, східної, як мінімум. От в такому, в такій якості вони, вони, Сполучені Штати потрібні Росії. А Україні теж Сполучені Штати не були потрібні від самого початку як посередник. Вони були потрібні як союзник і партнер, як сторона, яка нам допомагає, а не як сторона, яка є рівно віддалена від жертви агресії і самого агресора. От, тому е, тут ми маємо справу зараз з такою довгостроковою імітацією переговірного процесу, як з українського боку, так і з російського боку. Ну, ми кажемо, що ми хочемо, ми можемо, оскільки Трамп вимагає з одинадцятого березня, вимагав припинення, безумовного припинення вогню, ми під, підхопили цю історію і начебто стали на трампівську позицію, але Трамп з неї вже зійшов достатньо далеко. Але ми продовжуємо говорити про, в тому числі да, з росіянами, про от якесь там тимчасове припинення вогню. І росіяни грають в таку саму гру, але вони водять, вони не стають на позицію Трампа, вони просто водять його за носа. І це в набагато, ну, такій грубшій формі. От, і, ну, щось все-таки рано чи пізно ця вся, ця вся гра, ця вся вистава політико-дипломатична, вона має завершитися, і в Сполучених Штатах мають все-таки ухвалювати рішення, які б мали виходити з реалій політичних, а не фантаз... а не фантазії Дональда Трампа і його адміністрації.
Пане Володимире, як ви вважаєте, протягом цього літа чи буде тиск на Російську Федерацію з боку Європейського Союзу, тобто більш жорсткіший пакет санкцій, ну і чи накладуть пекельні санкції вторинні на Росію Сенат Сполучених Штатів?
Ну, як ми знаємо, вчора в Києві перебували два співавтори цього е- законопроекту сенатського, Ліндсі Грем і Річард Блюменталь двопартійного, і вони якраз озвучували вчора на брифінгу, що Сенат почне діяти вже е- з наступного тижня. Ну, розуміючи, очевидно, що переговори в понеділок у Стамбулі будуть провалені, ну, принаймні з російського боку. І Сенат зможе, в принципі, ухвалити Це, цей законопроект. Складніше буде в нижній палаті, в палаті представників. Там є свій законопроект, він трошки слаб, ну, трошки значно слабший, ніж цей. Але невідомо, чи входить це все, чи наважиться на це його підписати Дональд Трамп як президент. Він може його утримувати якийсь час без підпису. Ну, там президенту дається десять днів на підпис, але це тільки з моменту, коли Сенат чи Конгрес передасть цей законопроект у Білий дім. А він може Конгрес може проголосувати і не передавати якийсь час за домовленістю з, з Трампом в Білий дім, і таким чином цей відлік десяти днів продовжиться на невизначений термін. Тобто якусь сокиру занесуть, так би мовити. На... Але чи наважаться нею вдарити, у мене є величезні сумніви. І ще раз повторюсь, я дуже скептично ставлюся до, став, до ну, реалістичності чи адекватності підходів Дональда Трампа до, до нашої війни. Він буде теж ухилятися від рішучих дій максимально довго, максимально стільки, скільки зможе, скільки дозволить йому Сенат і американська громадська думка. От коли вони він почне, Дональд Трамп, викликати роздратування американських виборців, роздратування його слабкістю і, перш за все, ну, я так скажу, інтелектуальною слабкістю в даному, в даній справі і поводженні з Володимиром Путіним Російської Федерації як, як агресором, тоді вимушено він може імітувати якісь, якісь заходи.
Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Горбач, політичний аналітик.